Панове депутати, у мене до вас одне на двох питання. Чи вам коли-небудь, працюючи в парламенті, пропонували гроші за голоси, Федір?
Мені жодного разу не пропонували за всі 6 років каденції, тому мені дуже просто голосується без будь-яких побоювань, що хтось десь щось неправильно зрозуміє. Я завжди маю позицію, яку я відстоюю своїм голосуванням.
Сергію, можливо, вам пропонували гроші за голосування?
Я розширю навіть не за одне, а за два скликання. Жодного разу випадку такого не було.
Добре, а як ви, Сергію, пояснюєте оці аудіозаписи і відеозаписи, де, ну, принаймні по візуальних ознаках і голосових ознаках присутня Юлія Тимошенко? Ви вважаєте, що це вона і що це вона пропонувала гроші депутатам за голосування?
Я чітко дивлюсь коментар Юлії Тимошенко, яка чітко заявила, що вона жодного стосунку не має до цих плівок. І це не це відео або змонтоване, або якісь інші речі. Тому я собі розумію, що, довіряючи лідеру «Батьківщини», що будуть проведені певні експертизи, абсолютно не державні, напевно, будуть експерти міжнародні, які дадуть висновок по цим записам.
Можна уточнити, ви вважаєте, що відео змонтоване? Оце відео, можна нам його зараз показати?
Не відео, аудіо.
Аудіо.
Можливо, я обмовився.
Ви вважаєте, що відео, аудіо змонтоване?
Це аудіо.
Ви вважаєте?
І взагалі я вважаю, що тут варто цю всю історію розбити на дві складові.
Угу.
Перша – це процесуальна складова, яка свідчить про роботу Національного антикорупційного бюро у вигляді якогось екшену чи там ще чогось. Бо зараз вся юридична спільнота шокована всіма цими процесуальними діями, які відбувались,
Угу.
які здійснювались представниками НАБУ. Від відео, яке було оприлюднене офіційно на сайтах НАБУ САП, яке викликало ряд питань у юристів, чому на стадії цієї досудового слідства воно з'являється, вже з обвинуваченням, що там хтось когось викрив, чи це вже без презумпції невинуватості, без жодних інших речей.
Я зрозуміла вашу позицію. Отже, ви вважаєте, що відео, аудіо змонтоване?
Так, процесуальні дії – це один момент, і другий момент – це фактаж, як вони існують. Бо ми могли би говорити гіпотетично, якби була передача грошей, як це все робиться, документується, коли ті кошти були, гроші типу помічені як хабарів, і НАБУ показали б ось ці кошти, які передаються. Але показали ж зовсім інші кошти, показали кошти, які чітко зафіксовані в декларації, кошти, які вона чітко сказала, що це мої особисті кошти.
Є ураження.